Сторінка сто сім, параграф двадцять третій. Що таке розмноження організмів? Завдяки розмноженню живі істоти продовжують існування свого виду. Від калини народжується калина, від синиці – синиця і так із покоління в покоління. Розмноження забезпечує заміну особин, які гинуть, та збільшення кількості особин виду. Які є форми розмноження організмів? Для живих істот характерні два основні типи розмноження – нестатеве і статеве. За нестатевого розмноження початок життя новій істоті дають клітини батьківського організму, кожна з яких містить свою необхідну спадкову інформацію. Організм відтворює себе самостійно, без участі іншої особини. Головна відмінність статевого розмноження від нестатевого – утворення статевих клітин – гамен. Статевими клітинами у тварин є яйцеклітини та сперматозоїди, у рослин – спермії та яйцеклітини, малюнок сто двадцять шість. Під час запліднення вони зливаються, тому статеве розмноження забезпечує поєднання спадкової інформації від обох батьківських особин. Органом статевого розмноження квіткових рослин є квітка, пилок, який містить статеві клітини, спермії утворюються в тичинках, а яйцеклітини утворюються в зав'язі. Заплідненню передує запилення, яке можуть здійснювати вітри, комахи, інші тварини. Малюнок сто двадцять сім. Деякі організми, гідра, губка, більшість рослин і грибів розмножуються і статевим, і нестатевим способом. Які існують способи розмноження рослин? Найпоширеніші способи розмноження рослин – спороутворення, вегетативне розмноження та розмноження насінням. Спороутворення – це спосіб нестатевого розмноження за участю окремих клітин спор, оточених захисними оболонками. Спорами розмножуються водорості, мохи, хвощі, плауни, папороті, малюнок сто двадцять вісім. Спори утворюються в спеціальних органах – спорангіях. Вегетативне розмноження – це спосіб нестатевого розмноження органами, їхніми частинами та видозмінами, кореневищами, цибулинами, бульбами, вусами. Малюнок сто двадцять дев'ять. Кореневищами розмножуються папороті, мати-й-мачуха, пирій, кульбаба, конвалія, цибулинами – нарцис, тюльпан, підземними бульбами – картопля, вусами – суниця, тополя, верба можуть розмножуватися укоріненням гілок. Вишня, слива, бузок, глід, вільха, береза розмножуються кореневими паростками. Насінне розмноження – це спосіб статевого розмноження за допомогою насінин, що утворюються в шишках голонасінних чи квітках покритонасінних рослин. Для захисту від несприятливих умов насінина вкрита насінною шкіркою, під якою розташовані зародки майбутньої рослини і запас поживних речовин для його проростання. Які особливості розмноження тварин? Прикладом нестатевого розмноження тварин є брунькування. Брунькування – це спосіб розмноження, за якого на тілі тварини утворюються Утвори бруньки, що згодом відокремлюються або залишаються на все життя. Нові організми є копією материнської особини. Таким способом розмножується прісноводна гідра, малюнок сто тридцятий. Завдяки брунькуванню коралові поліпи утворюють величезні колонії, що стають основою коралових рифів. Більшість тварин розмножується статево, тобто для появи нового організму має відбутися запліднення, злиття статевих клітин. У плазунів, птахів і ссавців запліднення відбувається в організмі жіночої статі, а в більшості риб і земноводних – у воді. Таке розмноження здійснюється за участю чоловічих та жіночих статевих клітин, які можуть утворюватися в одному батьківському організмі – гермафродитизм, або з двох різних, один із яких є жіночою особиною, а інший – чоловічою, роздільна статевість. Наприклад, дощові черв'яки та виноградні равлики – гермафродити, а всі птахи та ссавці – роздільностатеві організми. Які пристосування мають організми для виживання потомства? Щоб збільшити шанси на успішне розмноження, а отже, продовження виду, у тварин і рослин є цікаві пристосування. Малюнок сто тридцять перший. Для приваблення комах-запилювачів квіти мають нектар, деякі – сильний запах, яскраве забарвлення. Плоди фізалісу, ревеню, щавлю, наче м'ячики, підстрибують і котяться по землі, гнані вітром. Для плодів і насіння водних та прибережних рослин головним перевізником є вода. Сухі достиглі плоди гороху, бобів, акації розтріскуються, а насіння вилітає назовні. Насіння гравілату має гачки, якими чіпляється до одягу. Пернатих приваблюють плоди бузини, калини, бруслини, тису, глоду. Деякі рослини так добре пристосувалися до проїзду в шлунку тварин, що їхнє насіння проростає лише після того, як його тверді оболонки пом'якшує шлунковий сік. Етапами успішного розмноження тварин є залицяння, парування і догляд за потомством. У багатьох видів самки обирають самця, а ті змагаються між собою, виборюючи право стати партнером. У цих змаганнях у хід ідуть не лише бійки, кити використовують шлюбні пісні, жаби квакають, павичі розпушують хвости, журавлі витанцьовують. Більшість ссавців і птахів турбуються про своє потомство, навчають малечу. Це важливо ще й тому, що в них значно менша кількість потомства, ніж в інших тварин. Тварини будують гнізда чи інші схованки. Вигодовують малят і захищають їх від хижаків. Малюнок сто тридцять два. Хижаки навчають потомство полювати. Найчастіше мати показує малюкам, як упіймати здобич, коли варто напасти, а коли краще зачаїтися. Риби, плазуни та земноводні здебільшого залишають свої яйця без опіки. Велика кількість малят гине відразу після народження, тому ці тварини відкладають багато яєць. Коротко про головне. Розмноження – це самовідтворення організмів. Розрізняють дві форми розмноження організмів – нестатеве і статеве. Основними способами розмноження рослин є спороутворення, вегетативне та насінневе розмноження. Найпоширеніші способи розмноження тварин – статеве та нестатеве. Організми, що розмножуються статево, поділяють на гермафродитів та роздільностатевих.